Ну а тепер далі до мирного процесу. А там новий раунд. Переговірники Трампа, Віткофф, Кушнер мають зустрітися сьогодні з секретарем Ер Ен Бе О Умєровим. Політик вже прибув до Флориди американської. Що саме обговорюють після того, як поїздка цих самих представників Трампа до Москви практично не дала результатів, розпитаємо нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах Дмитра Анопченка. Він наживо з Вашингтону. Дмитре, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Ну, те, що кажуть зараз американські дипломатичні джерела, що це не продовження тих переговорів, які розпочиналися теж за участю Умєрова у Флориді, а що це трішки інший формат. Я попрошу зараз наших режисерів, ми нагадаємо вам, як відбувалися ті переговори флоридські в тому самому місці, але трішки по-іншому і в іншому складі відбуватиметься сьогоднішня розмова. Американські дипломатичні джерела назвали те, що вони планують організувати, словом «дебріф», і це передбачає зазвичай таку коротку зустріч, коли мають зібрати докупи всю інформацію і зафіксувати висновки та позиції. І ось саме для цього дебріфу, бо це неповноцінні переговори, звісно, немає сенсу летіти великі делегації, зокрема Кислиця залишиться у Києві, ну а присутнім буде Умєров і начальник Генштабу В С У Андрій Гнатов. Маю вам пояснити, для чого взагалі це потрібно. Після зустрічі Віткоффа і Кушнера в Москві вони хочуть за зачиненими дверима, без маленшого, мал-, найменшого шансу на розголошення, саме тому цього разу пресу не запрошують, якраз повідомити Україні російську позицію, дослівно повідомити, що саме в Москві вони почули від російських чиновників, що вони почули від Путіна. Ну і зрозуміло, що телефоном такого не скажеш. Я знаю, я отримав підтвердження від цього і в Держдепі, і з українського боку, що американські переговірники навіть пропонували, коли президент Зеленський летів з Ірландії, а вони мали летіти з Москви, перетнутися, щоб літак, щоб обидва літаки приземлилися в Брюсселі. І навіть вони хотіли особисто українському президенту про це теж повідомити. Те, що знаю теж з дипломатичних джерел, що затягнулася московська зустріч винятково через логістику цієї, цієї зустрічі з переговірниками американськими у президента не відбулося, але зараз, зараз є такий шанс для того, щоб Умєров і знову ж таки військові, які його супроводжують, з ними поговорили і почули позицію, і почули червоні лінії, яку американ-, які американцям озвучив Путін. Тобто, чую ще раз і маю для вас підкреслити і пояснити, це не погодження якихось пунктів плану, а це скоріше детальна розмова щодо позицій. Ну, а підходи щодо цих позицій зараз кардинально різні і впираються здебільшого в багато питань, але здебільшого впитаються в територіальне питання. Ну і ось американці саме через це, це такий, знаєте, новий підхід, новий поворот.
Пропонують розділити план Віткоффа на чотири пакети умовні, на чотири різні блоки. Сумарно там будуть ті самі двадцять сім, але двадцять вісім пунктів, але для чого це потрібно? Один з пакетів буде військовим, і дійсно там би якраз були пункти там про чисельність війська, про дальність польотів ракет. В інший винести територіальні питання і в більш широкому сенсі питання євроатлантичної безпеки. Ще один пакет – це економіка. Ну і таким чином, дивіться, якщо немає згоди або якщо непорозуміння щодо одного чи двох-трьох питань гальмує весь процес, то американська сторона, американські дипломати якраз сподіваються, що можна буде вже почати хоча б обговорення щодо ось цих окремих пакетів, в яких виділили пункти плану Віткоффа. Ну і таким чином американці кажуть, що можливо навіть через це, через сегментарні обговорення змінюватиметься і американська команда, бо можна буде запрошувати фахівців. Ну, наприклад, коли говорять про енергетику або про економіку з економіки, ну і таким чином, можливо, змінюватиметься ось для цих сегментарних розмов і українська переговорна команда. Щодо того, знову ж таки, Україна має ще раз провести свої червоні лінії після того, як просто сьогодні американці озвучать те, що вони почули у Кремлі. Тобто очікується, що після повернення із Флориди, ну, буде великий мозковий штурм, те, що називається в українській, в українському офісі президента, в українському Міноборони, для того, щоб Україна змогла свою позицію виробити в умовах, коли, ну, Росія категорично зараз, наскільки я чую з дипломатичних джерел, відмовляється від поступок із певних питань. Ну, а те, що Кремль, в принципі, заблокував переговори, те, що вони не просто складні, а те, що вони вперлися в глухий кут, це я чую тут з конгресових джерел, і про це свідчить намір конгресменів повернутися, здивуєтеся, до якраз санкцій Грема, до того, як тут називали гучно журналісти, пекельного пакету. У випуску о восьмій я буду готовий вам у підсумках якраз розповісти про те, як американці, зокрема і через санкції, хотіли би надавити на Москву, ну і спробувати змінити позицію. Ну а переговори станом на зараз, я ще не маю підтвердження, що вони розпочалися, але слідкуємо, слідкуємо звідси з Вашингтона, але теж, сподіваюсь, у підсумковому випуску зможу вам сказати більше. Колеги.
Дмитре, дякую. Це був наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.